Ну, сейчас ми розкажемо.
Я не знаю. Я думав, ти це все придумав.
Да ідіть ви. Ні, я придумаю, я розкажу. Так, просто давайте ми зараз теми запишемо.
Подожди,
Все, да.
Просто про дрон.
Да, просто продовжуємо.
надходить багато запитань, і ми вирішили час від часу давати на них відповіді.
Деня, давай ти, блядь. Давай ти.
Ти у тебе.
Що казати треба? Привіт, друзі! Останнім часом від вас надходить багато різних запитань, і ми вирішили час від часу записувати різні відео, давати пояснення.
Доброго дня, друзі. Сьогодні спробуємо пояснити вам взагалі, що таке дрони, як вони з'явилися і як вони з'явилися на нашій війні. Дрони у нас зустрічаються, це FPV та Мавіки. Сьогодні я вам розкажу про FPV, які ми виробляємо. Значить, найменший дрон, це ось, який ми робимо, це 7-дюймовий дрон. Ось він, ми бачимо його. Він може нести корисне навантаження до 1,5 кг і летіти десь на 15-18 км, це в залежності від погодних умов та в залежності від ємкості акумулятора. Також є ще більше дрони ми робимо, це ось 15-дюймовий дрон. Він може нести до 6 кг корисного навантаження теж. Ці дрони управляються ось таким пультом. Це у нас такий пульт, вони є інші пульти. Тобто сидить оператор і одягає окуляри спеціальні, з яких він веде, ну, ці окуляри вони працюють як телевізор, з яких він веде дрона. І в нього є помічник, який підказує йому теж, як краще все робити ось з такого ось телевізора. І вони вдвох працюють. Ще також, коли працює FPV-дрон, як правило, його веде збоку, за ним дивиться дрон Mavic. І ось вони в парі летять і виконують в даний час бойову задачу. Дрони з'явилися десь, мабуть, там в країнах НАТО чи в Америці. Мо це і була військова розробка, у нас в країні вони з'явилися як іграшка, а потім їх стали використовувати в СГ угіддях. Їми стали орошувати поля. Якщо ви знаєте і чули такий дрон, як Баба Яга, то це дрон СГ призначення, який несе 20 кг корисного навантаження. Долучайтеся до нашого збору, більше ваших донатів, більше ми дронів складемо. Разом до перемоги. Ми сила. Я на стол не дивлюсь.
Діма сидить, наче спить.
Я на стол не дивлюсь.
Ні, подожди.
Деня, тут все хорош, бо це ми 4 часа, там уже є все.
Подожди, последню фразу.
Ну давай.